Якщо ви шукаєте інструмент, який допоможе ідеально відшліфувати поверхні, зверніть увагу на ексцентрикову шліфмашину INTERTOOL W T нуль п'ять сорок один. Чому ексцентрикова шліфмашина краще за звичайну? Бо завдяки поєднанню обертального і коливального рухів вона залишає поверхню більш рівною, без слідів та подряпин. Це особливо важливо при підготовці під фарбування чи для фінішного полірування. Шліфмашинка обладнана диском сто двадцять п'ять міліметрів. Рекомендуємо купувати якісний наждачний папір та використовувати чітко за призначенням, щоб отримати ідеальний результат. Тобто не шліфувати дерево папером по металу і тощо. Дана модель має двигун на триста ват, шість режимів регулювання швидкості від п'яти до дванадцяти тисяч обертів на хвилину. Тому можна обережно відполірувати деревину або зняти шар фарби з металу в залежності від обраної швидкості. З переваг можна відзначити зручну ергономічну форму та прогумований кабель довжиною три метри. Це робить роботу комфортною навіть кілька годин поспіль. Є контейнер для збору пилу, що значно зменшує забрудненість на робочому місці. Отже, INTERTOOL W T нуль п'ять сорок один стане незамінним помічником для майстерні чи дому. Її зручно використовувати для шліфування меблів і дерев'яних деталей, обробки шпаклівки чи ґрунтовки, зачистки металу перед фарбуванням, полірування лакових поверхонь чи навіть автомобільної фарби. Цей інструмент поєднує потужність, якість і комфорт у роботі. На виріб діє гарантія від виробника три роки. Купуйте на KrazAuto. Код товару для замовлення та посилання під відео.